Привіт усім, кого завіяло снігом наприкінці осені. Сама природа ніби натякає на те, що прийшов час анонсувати зимовий аніме-сезон від FanVoxUA. Тож погнали!
Цього разу сезон від нас складатиметься майже порівну з продовжень старих тайтлів і новенького. І почнемо ми з одного з найочікуваніших продовжень останніх років – «Синій екзорцист. Арка ілюмінатів Шімане». Довгоочікуване продовження пригод сина сатани, який обрав шлях добра. Третій сезон є прямим сюжетним продовженням та екранізацією однієї з найважливіших арок і знову віднесе наших героїв подалі від столиці до префектури Шімане, де вони зустрінуться з таємничою організацією демонів та людей-зрадників, які, як завжди, прагнуть відродити сатану в світі людей. Точної дати початку трансляції наразі повідомлено не було, тож чекаємо на початку січня.
Другим продовженням стане другий сезон фантазії місячного світла, досить потужного, непроходнякового ісекаю, де головний герой хоч і є типовим підлітком, який отримав імбові сили, потрапивши в інший світ, та сам тайтл є прекрасним поєднанням звичних штампів і кліше з непоганим гумором, привабливим гаремом і не вельми очевидним антагоністом. Нових персонажів, пригод та поглиблення ознайомлення з цікавим сеттингом завести не забули, тож чекаємо, так само на початку січня наступного року.
Далі в нас іде продовження цікавого фентезі з не надто лаконічною назвою «Поганий соратник для групи героя обрав спокійне життя в селі». Перший сезон був іще в 2021 році і показав нам цікаву фентезійну історію про групу героїв і нашого головного персонажа Реда, якого не дуже гарно вигнали з загону героїв під керівництвом його ж молодшої сестри, за ніби як непрофпридатність. А він і не проти. Поселився в глибинці, знайшов собі дівчину і хотів почати жити спокійним життям. Та чи справді він був для геройського загону таким непотрібним? Трансляція запланована так само на початок січня 2024-го.
А також із нами лишаються з осіннього сезону два тайтли. Заслужено розгайпований Фрірен кінця шляху, який наразі посідає перше місце рейтингу MyAnimeList, та брутально кривавий постапокаліптичний шонен Рагна Крімзон. Ну а тепер до найцікавішого – нові аніме, які ми візьмемо на озвучення в зимовому сезоні.
Розпіарена до космічних висот іще задовго до початку трансляції аніме-адаптація мегапопулярної корейської манхви «Тільки я візьму новий рівень», яку чекали поціновувачі серії останніх років 5. Минуло більше 10 років з моменту раптової появи брам, шляхів, які з'єднують наш світ з іншим виміром.
Відтоді у деяких людей прокинулися надприродні сили. Називають цих людей мисливцями. Мисливці заробляють на життя, використовуючи свої сили для підкорення підземель за брамами. У цьому світі суворих клієнтів мисливець із низьким рейтингом Джін Вусон відомий як найслабший мисливець усього людства. Одного разу Джін Ву отримує смертельне поранення, коли натрапляє на подвійні підземелля високого рангу, сховані в підземеллі низького рангу. Саме тоді перед ним з'являється таємниче вікно квесту. На межі смерті Джін Ву вирішує прийняти квест і починає підвищувати рівень, тоді як іншим це чомусь не вдається. Точної дати початку нам, звісно ж, досі не дали, тож так само чекаємо в січні.
Далі в нас іде досить темна на вигляд фентезійна історія під назвою "Небажаний безсмертний шукач пригод". Ренд Файна полює на монстрів останні 10 років. На жаль, він погано справляється зі своєю роботою та щодня полює на низькорівневу дрібноту за кілька монет. Але усе змінюється, коли він знаходить незвіданий шлях у підземеллі. Та в кінці шляху він зустрічає свою смерть у пащі легендарного дракона. Однак після того він прокидається у вигляді скелета і, розібравшись що до чого, він збирається досягти екзистенційної еволюції та повернутися до світу живих.
Ну і останньою з новинок прийдешнього сезону в нашому озвученні буде "Відьма та чудовисько". Історія про двох непересічних особистостей у світі темного фентезі. Гідо – дика дівчина з довгими іклами й очима звіра. А Шаф – тихий чоловік із тонкими рисами обличчя та труною, прив'язаною до його спини. Ця зловісна пара з'являється одного разу в місті, що перебуває в полоні відьми, яка переконала жителів міста, що вона їхня героїня. Але Ашаф і Гідо знають краще. Їм потрібно звести рахунки, і вони без вагань усунуть будь-кого на своєму шляху.
Ось таким і намічається наш зимовий сезон у полоні темного фентезі. Пишіть у коментарях, на що саме із наших тайтлів чекаєте ви. Залишайтеся з нами і зустрінемо новий сезон цікавинок разом уже за місяць.